Двоє хворих з чотирьохсот п'яти тестованих на ВІЛ виявили з початку цього року в Полтаві, тоді як за увесь минулий рік виявили вісім позитивних з тисячі ста тридцяти п'яти. Тестування проводили у Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер один.
Ми тестуємо на ВІЛ хворих на туберкульоз, на гепатити, в кого незрозуміла втрата ваги або нез'ясована лихоманка тривалий час. Тестуються обов'язково вагітні жінки, хворі з рецидивуючими грибковими інфекціями, з вірусними інфекціями, такі як оперізуючий герпес або цитомегаловірусна інфекція, тривалі хронічні діареї.
Перевірити себе на ВІЛ та інші захворювання, такі як гепатити та сифіліс, може кожен. Достатньо звернутися до свого сімейного лікаря.
Перед цим, як зробити тест, лікар проводить бесіду з пацієнтом, і пацієнт заповнює інформовану згоду. Тест у нас чотири компоненти, тут ВІЛ, гепатит С, гепатит Б і сифіліс. Це швидкий тест, тестування проводиться дуже швидко, потрібна кров, буфер, і через п'ятнадцять хвилин буде вже готовий результат.
Ризик отримати статус ВІЛ-інфікованого має широке коло людей, каже сімейний лікар Олена Дараган.
До ключових груп щодо інфікування на ВІЛ відносять робітники комерційного сексу, люди, які вживають наркотичні речовини, люди, які є партнерами ВІЛ-інфікованих.
За словами фахівців, ВІЛ-інфекція в організмі людини довго може бути безсимптомною, тому важливо здавати аналізи хоча б раз на півроку.